Привіт, мої любі! Дуже вдячний вам за можливість з вами спілкуватися. І сьогоднішній наш день буде присвячений холістичній концепції здоров'я. Холос розуміється як цілісність. І ця холістична концепція здоров'я, яку я вам пропоную, вона об'єднує ваш фізичний стан, ваш емоційний стан та ваш ментальний стан. Так ось, для того, щоб зрозуміти, як саме всередині вас вміщуються різні виміри, для цього пропоную сьогоднішню нашу практику. Вона називається зарядка, і це базова практика для тілесної інтеграції. В цій практиці вам потрібно буде зібрати вашу увагу, ваше відчуття і ваш рух в одне ціле. І коли ви об'єднуєте ці три параметри в одне ціле, це якби зона максимальної концентрації вашої життєвої сили. І так ви самі собі можете допомагати відновлювати цілісність тіла та допомагати навіть лікувати себе. Цю практику обов'язково робити з периферії до центру, починаючи з мілких суглобчиків. Обов'язково знаходити легкість і середину руху, не намагатися відразу якби розім'яти, розтягнути, а знайти саме легкість, в якій амплітуді в кожному суглобчику, в кожній частині вашого тіла відчуваєте легкість. Також ваше дихання, воно повинно, ви можете якби продовжувати ваше дихання в ті частини тіла, якими ви зараз займаєтесь. І дуже важливо, щоб ваша увага була саме в тому місці, де ви рухаєтесь. Спробуйте, діліться вашими спостереженнями та чекаю на вас в чаті.